У межах протидії системним загрозам управлінню державою Служба безпеки та Національна поліція ліквідували схему системного вимагання грошей у Південному міжрегіональному управлінні Мін'юсту. До організації незаконної діяльності причетний один із заступників держустанови. Високопосадовець налагодив механізм одержання неправомірної вигоди від учасників виконавчих проваджень за прискорену процедуру зняття арешту з особистого майна. Схема передбачала, що гроші з людей мали вимагати державні виконавці. Вони ж повинні були передавати кошти у вигляді щомісячної данини через своїх безпосередніх керівників. Загальний обсяг поборів із кожного підпорядкованого начальника структурного підрозділу становив більше 1 тисячі доларів в місяць. Крім того, організатор оборудки забирав собі половину від встановленої премії для підлеглих, яку вони отримують за стягнутий з порушника виконавчий збір. Щоб приховати незаконну діяльність, чиновник залучив свого знайомого як посередника для передачі грошей. Правоохоронці затримали обох зловмисників в Одесі під час одержання чергової суми неправомірної вигоди. Раніше співробітники СБУ задокументували незаконну передачу фігурантам ще майже 200 тисяч у гривневому еквіваленті. У межах кримінального провадження за частиною 3 статті 368, а це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою, затриманим повідомлено про підозру. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Наразі триває досудове розслідування для встановлення всіх обставин протиправної діяльності.